Усім привіт, і це worldbox у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що ж, давайте грати, як воно буде відчуватися взагалі. Настрій, в принципі, непоганий. Вже створили декілька людей. Поселення у них називається Тіг. Хай буде Тіг. Вони живуть навколо озера, такого маленького, я б сказав, навіть це ставок. Хоча тут є глибокий океан, мабуть, це не ставок, це реально для них буде океан. Розмір людини у ворлдбоксі, ну, великий відносно глибокого океану. Хоча, може, так воно і має бути. Вони вже розвиваються, будують своє поселення. А на іншій стороні цієї планети ми зробимо поселення орків. І поки орки ще розбудовують своє поселення, ми робимо поселення ельфів на іншій стороні цього світу. І для балансу цього світу нам треба ще гном. Давайте їх розкидаємо повсюди. Ось так. Ми гномів розкидали, і їм треба якесь всесвітнє зло, щоб вони з чимось боролися. Тоді давайте їм наставимо крижаних веж. Ось тут буде база крижаних веж, і ці крижані вежі мають бути знищеними, інакше люди просто не захоплять цю територію. Або ельфи, там дворфи, орки. Хто хоче, той має виграти крижані вежі, щоб захопити цю територію собі. А тут будуть полум'яні вежі на противовагу. Ого, вони обстрілюють все навколо. Це жах. Але демони тут ще й вбивають курочок. Бідні курки. Жодна курка не постраждала при зйомці цього відео. Давайте ще додамо зомбі ельфів, щоб у нас був зомбі-апокаліпсис. І справляться у нас істоти в ворлдбоксі у дві тисячі двадцять п'ятому році з таким хаосом. У нас рік почався доволі непогано, погода гарна на дворі, а у них почався апокаліпсис. О, люди найрозвинутіші. У них навіть популяція сорок сім людей, вже сорок вісім. Одна людинка народилася. Дітей тут дуже багато, дорослих мало. Ну, поки що світ тільки розвивається на двадцять третій рік. Ех, двадцять третій рік, вже двадцять четвертий, а зараз буде символічний двадцять п'ятий. У них уже є якийсь порт і рибацький човен. Він дійсно ловить рибу, то у них є риба у поселенні. А ну, це король Евокіс. Ну добре.
У них є дев'ять риби, три хліба, шість трав та один гриб, і навіть три кокоси. Звідки у них кокоси, якщо тут у них ростуть акації, а тут у них просто луг і поле? А, вони з пальм подобували пальми, ось. Одна лиш пальма є. А на іншому березі твориться повний хаос, усе горить, усе палає, і вже дійшло до гномів. Король гномів помер, і вони ледь справляються з демоном у місцевому поселенні. Я б навіть сказав, що демон поступово знищує їх поселення. Що ж, схоже, що це поселення скоро буде знищене. Переходимо до гномів в іншій стороні світу. Вони непогано так розвиваються. У них, як і у людей, багато дітей, мало дорослих, але взагалі цей вогонь у них посередині. Вони вже ратушу построїли. Що ж вони? О, лісоруб зробив дерево прямо біля нас. Давайте перейдемо до ельфів. Ельфи. Вони обожнюють носити з собою луки. У них уже є армія. Хоч і їх армія або з обладнанням у вигляді палок, але вони вже відбиваються від перших своїх ворогів у вигляді зомбі. Що ж, у нас залишився лише один зомбі у світі. І це схоже на те, що він і є. А цей зомбі доволі могутній. У нього є полум'яний меч і усі шанси зробити продовження цьому зомбі-апокаліпсису. А кількість інфікованих росте з кожним роком. Ого, так вони наробили дуже багато зомбі-демонів. Тут уже три зомбі-демона. А це звичайний зомбі. Він дурень. Ну, це зрозуміло. Давайте перейдемо до орків. І як же розвиваються наші орки? У найспокійнішому краю світу. Вони реально на краю світу і їм реально спокійно, хоч і під боком у них тут крижані вежі, але вони натомість не палять міста і цілий світ. Уже четверть світу горить від цих демонів і пекельних веж. Це ж просто хаос. А у орків все спокійно, у них нормальний клімат, рельєф не такий уже і горний, рівненький. Пальми є, кокоси добувають, дорослих у них тепер багато, дітей мало. Це кращий баланс, баланс, ніж у інших. А ще у нас розпочалася епоха сонця. Отже, горіти буде дуже багато. У нас вже палає півсвіту, і в епоху сонця вогнище буде розповсюджуватися набагато швидше. Саме тому у нас уже згоріло десь половина світу. Що ж, схоже, що ельфи і люди вже не справилися з цим хаосом.
А до гномів, до гномів поступово доходить вогонь. Хоча у них тут і є зимній біом, у них тут сніг. Я гадаю, що вогонь їх обійде стороною. У них все буде добре. А ще пісок зупинить вогонь від розповсюдження. Люди пали, а від них залишилися лише руїни. О, тут зомбі. Це зомбі-демон, але він ветеран і убив одинадцять істот. Зрозуміло. Десь у світі з'явився дикий маг. Схоже на те, що я його вже не знайду. Це Конан. Крижаний демон, я так розумію. Він усе тут заморожує, хоча йому це не допоможе, бо йде епоха сонця і усе горить, і все палає. І з цієї сторони світу вже доходить до іншого краю. До краю орків. Орки і гноми останні виживші. У них є два королівства, але до гномів уже дійшов вогонь. Їхні поселення палають, а гноми самі е, отримують опіки. Це погано. Але чи виживуть орки? До них дійдуть тільки крижані демони. Але звичайні демони з мечами вогняними та зомбі-вірус, я гадаю, до них не, дойдуть. А ось у гномів менше шансів. Вони низькі та не зможуть якось чинити спротив проти якихось високих зомбі-демонів з мечами вогняними. Ви просто подивіться, у них є армія, так. У них є один дивізіон, але він оснащений всього лиш якоюсь легендарною палкою. Реально? Та ви що? Ну вони ж не зможуть відбитися. І поки я зараз з вами розмовляв, у нас продовжує палати увесь світ. Ось так це виглядає під час епохи сонця. Ну що ж, давайте завершувати. Це була перша серія, і у нас залишилися лише орки та гноми, їх королівство у самому розквіті сил. І ось так виглядає мапа під кінець п'ятдесят шостого року. Зараз під кінець. Так. Під кінець п'ятдесят шостого року. Пауза. До побачення. До зустрічі. Бувайте.